На сайті Bloodycase при вході на цей сайт ви получите 5 безкоштовних кейсів на вибор із цих 5 кейсів. Також тут дуже зручна система поповнення. Тут можна поповнити майже з любої країни, можна поповнити криптовалютою та скінами. Також, прив'язавши свою електронну пошту, ти можеш получати бонуси та отримувати промокоди кожен тиждень на свою пошту. Також тут є дуже багато роздач, яких ви можете прийняти участь, вигравши картки. Також помимо CSGO тут є Rust і Dota 2. У них є свій Telegram та Instagram, а по моєму Promo code ти получиш приємний бонус при поповненні балансу. Всі ссылки в описі під відео. Приємного перегляду. Сьогодні ми будемо відкривати кейси на сайті Bloodycase. Тут з'явились нові кейси, і ми їх попробуємо відкрити і вибити щось цікаве. Сьогодні у нас на балансі 34 700. Давайте почнемо з нового кейсу за 2000 гривень. Давайте одразу відкриємо два. Подивимось, вийдемо ми в плюс сьогодні чи ні. Ну, непогано, непогано, як для початку. Давайте спробуємо кейс за 800 гривень, відкриємо одразу 10, 8 тисяч гривень, подивимось, окупиться чи ні. Після цього підемо, напевно, в контракти. Дуже погано. Зараз ми закидаємо це все в контракти. Давайте середній режим. 3, 2, 1. Дуже добре, дуже прям чітко. Зараз ми спробуємо битву снайперів. Давайте підемо на 800, на 700 гривень. Приєднуємось. Давайте. Тут, тут. Червоний, зелений. Тут трьох, тут. Якось обновили це все. Круто, круто. Чекаємо на супротивника. Щось він дуже довго. Ну, ми почекаємо ще. Ми нікуди не спішимо. У нас є повно, блядь, времени. О. Невже. Давайте тут.
Тут попали. Добре. Чому тільки коли я попадаю, мені не дає продовжити ще раз вдарити? Це цікаво, це цікаво. Давайте тут. Один ми вбили. Давайте тут. Давайте тут. Так. Ми програли. Це він зараз два рази ходить, так? Стріляємо тут. Давайте тут. Давайте. Нехай буде тут. Давайте тут буде. Дуже довго цей режим грати, дуже довго. Дуже нудна гра, звісно, ну. Ну, водночас цікаво ж. Хоч так не швидко гроші уходять. Та що ж таке? Не можу попасти по цьому послідньому. Так, добре. Ну, ми йдемо вровень, зараз він мого вбиває, я вбиваю його.
Давайте тут. Давайте тут. Ну, ми забираємо це. Забираємо, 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 тому що ми тут последні. Погнали. Це дуже погано. Давайте закинемо це все в контракт. Давайте добавимо ще це. 10х. Погнали. У-ля-ля. Дуже файно, дуже файно. Давайте відкриємо 10 кейсів, 2000 гривень. Таке собі. Давайте ще раз 10. Зараз спробуємо вийти в плюс з контрактів. Давайте 5х. Погнали. Отлично. Давайте не цей, давайте ще ці. Так, теж 5х, 1400. Хорошо. Дуже хорошо. Давайте спробуємо відкрити кейс за 16 800. Після цього підемо в апгрейди і будемо пробувати апгрейдитися далі. Погнали. Ну, давай щось хороше, давай щось хороше. Блять, це погано. Переходимо до апгрейдів. Давайте почнемо з цієї М-ки. Давайте ставимо так сразу по крупному 10 тисяч. Давайте ставимо цього ножа. Ні, 0. Так, 10 тисяч. <laughs> Давайте юз, погнали. Нам не падає. Ставимо цього. Теж ставимо 10. Давайте 5 глок. Погано, що ми його забрали. Давайте цей ніж. Давайте 20. Який буде шанс 20? Давайте 25. Давайте цього дігла.
Нормально. Давайте тепер ще раз це. Ставимо знову 25. Знову цей дігл. Чи ні, давайте 30. 30 тисяч. Давайте цей штик ніж. 3, 2, 1. Чого, все добре, все добре. Все у нас під контролем. Ставимо 40 тисяч. Давайте ставимо цей красивий ножик, мені подобається. Давайте 3, 2, 1. Блять, це погано. <laughs> Мені це не подобається. Давайте ставимо 50. Ну як не подобається? Мені подобається, звісно. Ну просто не хочеться провтикати цю бабочку. Давайте. 3, 2, 1. Блять, це ж, блять. Херово, херово, херово. Давайте ставимо 100 тисяч. 35. Давайте 150. 150, давайте ці рукави. Ні, давайте М-ку Посейдона. Давайте 3, 2, 1. Це ми і не забираємо. Давайте цю. Давайте ставимо на 200 тисяч. 200 тисяч 22%. Давайте 3, 2, 1. Так, хорошо. Хорошо. Ставимо цього ножа. Ставимо це. Ставимо історія о драконі. Просто, ну. Бум. Весь баланс. І просто 43% шанса. 43% шанса. Ну, должно просто, ну, обязано. Обязано щось бути. Обязано. Давайте. 3, 2, 1. Погнали. Блять, сука. Нет, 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 нет. Проебали мы все. Як же ж хуйово, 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 хуйово. Добре, ми не будемо розстроюватися, ми будемо надіятися на краще. Побачимось в наступному випуску.